Вітаю! Тиждень лише почався, тому розкажу про основні події минулого. На минулому тижні у Польщі була низка святкувань, зокрема відзначали двадцяту річницю вступу до Є С. У своїй промові президент Анджей Дуда підкреслив, що польське головування у Євросоюзі зосередиться на відбудові та євроінтеграції України. За словами Дуди, Польща має організувати два великі саміти – Євросоюз США та Євросоюз Україна, який буде присвячений питанням відбудови України та її вступу до євроспільноти. Також у Польщі схвалили проект про продовження тимчасового прихистку для українців до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Документ, що має розглянути Сейм та Сенат, і слід зазначити, що умови отримання фінансової допомоги дещо зміняться. Виплати вісімсот плюс будуть доступні для усіх сімей, в яких діти ходять до школи, і якщо буде підтвердження перебування у Польщі. Бо раніше в уряді заявляли, що люди отримують допомогу і повертаються додому в Україну. Зміни до закону також передбачають скасування грошових пільг, пов'язаних з компенсацією витрат на проживання та харчування біженців. Ще також хочу розказати, як вчора українці святкували у Варшаві Великдень. Свято вже третій рік поспіль організовує Український дім, і на великодній сніданок зібралось понад півтисячі людей. Присутні частували традиційними стравами і розважали музичними виступами та гаївками. Переважна більшість присутніх – це були люди похилого віку, але було багато молоді та дітей, і багато українців прийшли у вишиванках.
В цьому році ми бачимо тенденцію, що великі донори, великі спонсори виходять з варшавського, з польського ринку. Вони бачать кризис також в інших місцях, зокрема в Ізраїлі, в Газі. І це проблема, це проблема, ми про це говоримо постійно. І також ми бачимо, що в цьому році, наприклад, ми велику кількість коштів виділили з бюджету Українського дому. Саме тому, наприклад, у нас немає яєць, ми замовляли катеринг за свій кошт. Натомість в нас є близько сто, сто пасок, тому що ми розуміли, що ну, без Пасхи не буде Великодня.
І от, власне, як сказала організатор, цього року влаштувати свято було дещо складніше, ніж попередні. Щороку в Українському домі намагаються зробити це свято Великодня особливим, передусім, щоб зберегти традиції наших бабусь та дідусів. І зараз ще попрошу також показати пряму мову учасниці Великоднього сніданку.
Святкували спочатку вдома. Рома в нас розписував е, крашанки, дуже гарно намалював прапор України та карту України. Е, Так, і калину, обов'язково і калину. І традиційно сьогодні відвідали чудовий захід, який влаштував Український дім у Варшаві, і святкували з українцями Пасху.
Ще також трохи розкажу щодо цін. Вони стрімко повзуть вгору. Приміром, вартість так званого борщового набору у Польщі нині така. Буряк коштує в перерахунку на гривні приблизно двадцять п'ять гривень за кілограм. У таку ж ціну й капуста, цибуля сорок дві гривні за кіло, картопля двадцять шість, молода морква сорок сім. Півкіло білої квасолі обійдеться у сто п'ять гривень, а кілограм курятини коштує двісті гривень. Ось такі новини у мене з Польщі.